Ну, по першу чергу, хочу привітати всіх з початком чемпіонату. Ми дуже довго чекали його. І, мабуть, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим силам ППО. Завдяки їм ми маємо можливість грати у цей чемпіонат, тому що я знаю дуже багато фанів і Будівельника, і нашої команди зараз на фронті. І я знаю, вони за нас вболівають. І я дуже рад, що ми показали сьогодні дуже достойну гру. Вважаю, це дуже гарна була гра як чемпіона і віце-чемпіона. І я дуже радий, що ми виграли. І все, сьогодні відпочиваємо. Завтра дуже непростий суперник Запоріжжя. Вони у цьому сезоні грають набагато краще, ніж у попередньому. Тому сьогодні відпочиваємо і завтра готуємось на Запоріжжя.
Колеги? Дякую. Максим.
Стас, перемоги.
Дякую.
Скажи, будь ласка, зі сторони здалося, що ви перепрацювали Будівельника саме на хаслі, на бажанні і на енергії. Що думаєш про це?
Ну так, ми після першого турніру домашньому у Дніпрі ми вже почали на всіх тренуваннях готуватися до Будівельника, працювати над їх комбінаціями. І дуже шкода, що я травмувався і пропустив усі ігри, тому так, я сьогодні десь, може, підсів, але як завжди намагався свою енергію зарядити команду. І дуже хочу подякувати всім гравцям, особисто нашій лавочці, тому що вважаю, що цей чемпіонат може виграти та команда, у якій дуже ну, довга лавка і буде допомагати. Я вважаю, як це, ну, може не дуже так гордо звучить, але я вважаю, що в нас одна із самих кращих лавок в Україні, і ми будемо питатися довести у цьому чемпіонаті і у Кубку України. А Будівельнику удачі.
Скажіть, будь ласка, який самий найскладніший момент був для вас чи для команди в цьому матчі?
Останні, як завжди, клатч, останні 2 хвилини. Я вважаю, ми дуже добре попрацювали в захисті і завдяки цьому перемогли, заставили Будівельника ошибатися.
Ну, по-перше, я хочу привітати з початком чемпіонату. Ми дуже довго на нього чекали і вітаю всіх вболівальників. І хочу сказати дякую ЗСУ за те, що ми маємо можливість в такий час грати і виконувати свою справу, займатися улюбленим ділом. Що стосується гри, Будівельник практично нічим нас не здивував. Все те, що ми підготували, все ми зробили. Дякую хлопцям за те, що вони виконали завдання і виконали план на гру.
Максим.
Тренер, Стас згадував свою травму. На ваш погляд і з огляду на те, що говорять вам лікарі, наскільки зараз Стас ось готовий в 100% режимі?
Я говорив це перед грою, він не готовий навіть на 70%.
І гра вас не переконала в тому, що буде далі, ні?
Це його характер, характер капітана, тільки це сьогодні і завжди йому допомагає в грі. Але фізично він не готовий на 100%, і його нога теж дає про себе знати.
Сьогодні на паркеті була така сутичка невеличка. Це зарядило вашу команду?
Знаєте, це завжди принципові ігри з Будівельником, і ці сутички, і плюс перша гра відкриття чемпіонату, і всі були на нервах, і дійсно нервували. І невеликі сутички такі, це нормально, це гра, і це спорт, і це контактна гра, баскетбол, за це ми її і любимо.
Будь ласка.
Було помітно, що кінцівку кожної четверті ви переважали Будівельника. На цьому робили увагу чи так вийшло?
Я думаю, ми робили увагу на те, що ми повинні грати в швидкий баскетбол, ми повинні біжати в швидкий відрив, і, мабуть, це ми молодше, ніж Будівельник, і ми робили на цьому увагу, і хлопці впоралися з цим, десь були свіжіші, мені так здалося. Тому десь ми завдяки цьому ми, я думаю, і виграли гру.
По-перше, добрий день, радий вас бачити. Вітаю всіх вболівальників з початком баскетбольного сезону в Україні. Хочеться традиційно подякувати ЗСУ за те, що цей сезон відбувається. Стосовно сьогоднішньої гри, не вистачило, напевно, енергії якоїсь нам. Приймали невірне рішення в захисті, дали багато шансів другої атаки, так, вони багато підібрали в нашому щиті. Ну і якось трохи ми, мабуть, не зіграні до кінця, не знаю, не відчуваємо одне одного.
Ну, питання трошки теоретичне, але після такої поразки зараз на наступні матчі, а ми з тобою говорили перед сезоном, що дуже важко пройти бали на однаковому рівні. Це має зараз дати енергію після поразки?
Угу. Завтра вихідний день, тому буде все добре, думаю.
Питання, якщо можеш, задай перший матч минулого сезону для себе, ну, може, ще для команди, але для себе. І зараз, після підготовки, де вона зараз після хвороб, після травм, не можна було нормально награти сети і так далі. Де важче було? Ну і собі функціонально.
Це для мене персонально ця гра була важча, хоча грали вдома.
Функціонально.
Функціонально. Ну, трохи переболіла команда, може, стосовно цього ця яма. Не знаю.
Які емоції після поразки? Звичайно, що негативно, так. Перше, страшного нічого не сталося, так, перша гра. Ми розуміли, що Дніпро, в принципі, десь підсилився гравцями, так, у нас трошки не вистачає зараз ще Макса Нікітіна, так, в ротацію нам. Ось, і молодь сьогодні, в принципі, відіграли, не можу сказати, що погано, так, але там Кабанов, Зайцев, я більше хочу бачити від них, так, агресії і більше, скажімо так, змістовності. Але то молодь, можна бажати, так, а вони будуть самі по собі прогресувати далі, да? За нашою допомогою. Ось, єдине, що я вже казав хлопцям, Вова каже, що було, в принципі, видно так, що команда трошки фізично не на топ-рівні, хоча ми провели перший раз минулого року, у нас практично не було передсезонної підготовки, ми 2 тижні як зібралися, да? То тут ми, в принципі, провели передсезонну підготовку, але ця передсезонна підготовка трошки за собою понесла якісь травми, так як у Макса, потім вірус, хвороби. Тобто останній тиждень, там ми два тренування останніх у нас були, там, навіть одне, да, 5 на 5, все інше там шістьох, трошки важко готуватися. Але, в принципі, це все відмовки. І я вважаю, що сьогодні в нас <clears throat> ми були з Дніпром у рівних умовах і програли за рахунок прийняття рішень. Тобто були акценти так, по захисту, по нападу, які ми мали використовувати. І, на жаль, жодного те, що ми готували, якийсь сумбур або гра Дніпра внесла якийсь сумбур, так, або цей перший матч, так, якийсь сумбур, але це не Будівельник, який забиває 66 очок, так. Я розумію Дніпро, чому вони грали цей захист, так, обмежили десь легкі очки, ще щось, тобто заставляли нас всі рішення приймати через руку, так, через супротив. Все зрозуміло, але ми маємо знаходити при якійсь формі захисту, так, знаходити найкращий кидок, який може зараз бути. Так? Тобто у нас дуже багато було кидків а-ля Леброна Джеймса, так? Ми беремо м'яч і через руку намагаємося закинути, хоча тренерська ідея рухати м'яч, знаходити вільний кидок, цього сьогодні не було. Це хлопці, я думаю, що вони усвідомлюють, ми ще передивимось відео і ми програємо, виграємо разом. Єдине, що прохання, я їм сказав у роздягальні, я кажу тут, що хлопцям треба Якщо ми щось готуємо, то ми маємо це використовувати на майданчику, а не просто залишати це в роздягальні чи на тренуванні. Сьогодні всі ідеї, які були на цю гру, все було нівельовано на майданчику. Тобто і тренер сьогодні плюха така, знаєте, і тренерському штабу, і гравцям, тому всі разом будемо виходити після цієї плюхи і намагатися далі грати якомога краще.
Якщо не секрет, наскільки складна історія з Максимом Нікітіним і коли він може повернутися, якщо це?
Ну, я думаю, що скоро має вже повернутися. Я думаю, за тиждень він почне тренування і на наступний bubble має бути готовий.
Це на тренуванні десь щось?
Тобто нам на зборах, так, на зборах травму отримав і пошкодження, і ось вже 4 тижні минуло, і ще, я думаю, тиждень йому треба для відновлення, і потім почне вже втягуватись в командну роботу.
І як головного конкурента в минулому сезоні, напевно, що і зараз Дніпро, якщо оцінити, там два спаринги були, і сьогоднішній матч, ну так, у загальному він став сильнішим чи ні з появою Дубоненка, Бровченка, припустимо?
Ну, дивіться, я думаю, що ми це подивимось в кінці сезону. Так? Тобто зараз, звичайно, що всім хочеться стартувати з перемоги, так? Це однозначно. Но, але ж це гра, це баскетбол, хтось має програти. Якщо б ви спитали Дніпра, чи їдуть вони сюди програвати, то ніхто не хоче програти. Так і ми сьогодні не хотіли програти, але гра складується так, як вона складується. І це спорт, і не буду казати, як в любві, так не може бути двоє задоволених. Тобто хтось все одно буде розстроєний, хтось все одно програє. Так, сьогодні програли ми, але в принципі перша гра, єдине, що треба робити висновки і рухатись далі. Це єдине, що нам сьогодні залишається. І більш професійно ставитися до себе.